Ну що ти тут? Готова допомагати і надихати. Дивись далі відео. Нові зміни по Ukraine Facility до особливостей одинадцять сімдесят вісім. Пункти між собою не узгоджуються, положення в них суперечать один одному. А в деяких пунктах взагалі інформація всередині суперечить одна одній. Чому так? Ви маєте шанс спитати, чому ж так вийшло, в прозоровців, мінекономівців цю п'ятницю вони будуть проводити вебінар на одинадцяту годину. А якщо ви хочете знати, в чому саме суперечність, бо, можливо, вони не знають, не скажуть вам, як тепер діяти вам при закупівлях по Ukraine Facility, то перед відвідуванням того вебінару на одинадцяту я вас запрошую на свій вебінар на десяту нуль нуль цю п'ятницю, десятого жовтня. Пишіть мені, бажаючі, як зі мною зв'язатися. Залишу інформацію в описі до цього відео і в першому коментарі. Ну і ви бачите, я зараз знімаю цей відос в лісі, пробіжка шість кілометрів. От вам відповідь, як я все встигаю. Слухаю подкасти англійською. During last year, every single day, I to listen podcast in English. What the podcast I'm listening? It depends on the topic of podcast. It can be podcast about how I learn English and improve my English skills, or it's about how I can implement and incorporate the artificial intelligence in my work. Or I also listen to the podcast about psychology or politics. And I also listen to the podcast how I can grow my <laughs> YouTube channel. So as you already understand, I propose you improve your English every single day. And don't dream, do it. You can everything. Just do it. Ready to inspire, guys. Обняла.